Ви коли-небудь піднімались на горище старого будинку?
Проєкт «Маєтки Закарпаття» складається з 5 серій. У кожній розповідь про будинки та їх власників, музикантів, акторів, політичних та громадських діячів, котрі жили в Закарпатській області в 19-20 століттях, розповідає авторка проєкту Мирослава Вербищук.
Такі місця – це справжні портали в минуле. Я завжди любила знаходити такі локації, тому що разом з ними можна перенестися в атмосферу. Перша серія проєкту «Маєтки Закарпаття» – це серія про маєток Нандора Плотені в селі Великі Лази. Ми поспілкувалися з місцевими жителями, з місцевими експертами, котрі розповіли про історію самого скрипаля відомого, а також про маєток, котрий неодноразово змінював своє призначення, і, на щастя, він дожив до цих днів.
Мирослава Вербищук каже, Нандор Плотені збудував свій будинок у 1896 році.
Родина Плотені володіла маєтком до приходу більшовиків та його націоналізації в 1944 році. Відтоді палац Плотені встиг послугувати і приміщенням амбулаторії, і денним стаціонаром, і школою, і літнім дитячим табором, і сільською радою, аж поки у 2004 році не був відремонтований і облаштований під центр дитячої творчості.
Сценарій для кожної серії проєкту писав Іван Бонь. Хлопець каже, кожна історія складається з 3 рубрик – біографія власника, як доїхати та байки.
Палац Плотені встиг послугувати і приміщенням амбулаторії Великих Лазах,
Ми брали з відкритих джерел якісь основні факти, все ж таки люди досить відомі. Якщо не в Україні видавалися якісь статті, то, наприклад, в Угорщині. Потім вже починалася робота з експертами. Це люди, які присвятили своє життя дослідженню якоїсь там конкретної теми, і, напевно, цей персонаж пересікався або був навіть центром цього дослідження. Фінальним етапом це місцеві жителі. Від них ми дізнавалися не так багато фактажу, як байки, цікаві легенди, розповіді. І вже на основі цього ми вирішили зробити окрему рубрику «Байки».
скрипку Аматі та головний експонат.
До рубрики «Байки» малювала ілюстрації Діана Гончар.
Одну з
По сценарію я робила розкадровку, потім він затверджувався. Я також опиралася на малюнки, які робила дизайнер. Шукала якісь референси в інтернеті, якісь зображення, щоб було більш реалістично. В кожній байці приблизно по 6-8 кадрів ілюстрацій виходить. У нас була байка про скрипача. Я малювала скрипки, як він отримав цю скрипку, як вона до нього дійшла.
Хронометраж серій проєкту до 15 хвилин. Відео монтував Мирослав Карбованець.
Дизайнер відправила мені весь матеріал і навіть порозказувала, як вона бачить анімацію, яка може бути. І ми вже спільно так от разом сиділи, думали. Але тут така річ, що це, напевно, все приходить в процесі роботи. Тобто ти можеш сидіти, робити, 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 потім подивишся, що в кінці результат не сподобався. Міняли місцями, тобто порядок сцен, міняли десь колажі змінювали. У нас заставка, вона така більш в колажному стилі.
Десь щось змінювали, додавали щось нове, там, подивилися. Спочатку тривалість мала бути там до 10 секунд, потім вирішили, що це дуже замало. І, відповідно, треба було ще домальовувати.
Мирослава Вербищук каже, над проєктом «Маєтки Закарпаття» працюють з липня цього року.
Такі туристичні популярні об'єкти вже було знято 101 програму. А от про архітектурні якісь об'єкти якогось медіапродукту дуже мало. Ми відбирали контрастні маєтки, котрі більш-менш збережені, а котрі в геть занедбаному стані, і там, можна сказати, залишився тільки, не знаю, основа від нього. До прикладу, в Руському полі маєток Андрія Новака. Ми будемо їх дублювати німецькою та угорською, тому що більшість із цих власників маєтків вони були, зрозуміло, угорцями або німцями.
Ми намагалися вкласти сюди все, що може зацікавити молоду і не тільки аудиторію у інтернеті. Тобто тут є якісь елементи і тревел-шоу, тут є і влоги, тут є і спілкування реальне спілкування з реальними людьми.
За словами Мирослави Вербищук, усі 5 серій опублікують до кінця жовтня, коли й завершується проєкт. Руслана Гостюк, Іван Шимко, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.